Вітаю, друзі! Ви на каналі Все про все. Це ось наш гараж. Ми робили його з чоловіком удвох. Він зроблений з метала, профіля, металопрофіля. Ми зробили яму ось таку. Гарна суха яма у нас. І, як ви бачите, багато інструментів, матеріалів і жодної полиці. Чоловік лише зробив ось там невеликий якийсь стіл. Сьогодні ми з ним купили беушні ящички. Ну, зараз я вам покажу все. Він трохи тут буде прибирати матеріали, щоб можна було їх розмістити, адже тут прекрасно, сухо, то ми їх зберігаємо тут. Ось так, зараз я покажу вам, який ми придбали з ним ящик. Процес прибирання триває. Ось уже складаємо сюди на цю сторону дошки. Дошки довгі, по шість метрів. Перекладаємо їх брусочками, щоб не крутило. Це мій чоловік такі тіски купив здорові за тисячу гривнів.
Хто хоче, можу продати за дві.
Процес продовжується. Ось уже розчистили цю сторону.
Напишуть, скільки ти в гаражі не прибирав.
Да, не прибирали ми дуже давно, тому що у нас стройка. Ми будуємо веранду зараз. А на слідуючий рік, може, Бог дасть ще й сарай. То заготівля у нас проходить повним ходом. Останні штрихи. І привіт! Останні штрихи, і вже будемо зараз заносити наші тумбочки. Ось у машині одна там. І на прицепчику також дві штуки. Так, ось такі тумбочки. Погано видно. Зараз будемо їх витягувати. Як витягну від... Так. Ось такий ще. Ну, це нам такий столик дали в нагрузку. Ми його тільки взяли за того, що тут шухлядки. Ну, хай пізніше покажу краще. Ну і ще один такий шкафчик. Великий, моцний, він цілий. Фанерка хороша, ніде нічого не покоцано.
Ну, зато на інструмент. Ти підробиш, считай, заготовка готова, тумбочки готові, саморези тільки якісь.
Правильно? Бумага он даже є.
Серйозно?
Тітка хотіла перевіряти, чи нічого там не сталося.
Та щоб там осталось, він пустий. Єдине, що отут ззаду треба буде фанерку. Ну, що пусте воно. Або, може, й не треба ніякої фанерки, воно до стіни отам стоятиме собі.
Та да. Тільки що я бачу, десь тут шафи погризіло.
Ну, підробиться. Оцю верхню взагалі треба буде поміняти, мені здається. Столешницю зробити другу, але...
А, що просто поверх неї.
Або поверх неї набити. Але діло в тому, що одні шухлядки. А це його просто довго робити.
Ну, так вона даром віддала, я тобі серйозно кажу.
Ще й дарма.
Ти ж бачила сама, шістсот гривень вона просила, ну п'ятсот поставив, я вже чотириста п'ятдесят сторгувався. Каже, оце забирайте даром.
Ну, однеї, бачиш, немає.
Кажу, кажу, ну як так даром, так хай хоч сто гривень отим. Що я сторгувався, чотириста п'ятдесят за отую кожну одну. дев'ятсот вийшло.
Це, коротше, якась була стара аптека, і вони розпродають свої шкафи. То мій чоловік вирішив, ну, важезні, терсоплита хоч, але такі важкі шкафчики. Всередині є полички. Вон там. Гарні. Здорові. Я спочатку психувала, за один такий шкафчик п'ятсот гривень вони хотіли. Ну, я ще для беушного, дорого. Але потім, побачивши, що вони гарної якості, в хорошому стані, думаю, йому для гаража буде саме то. І так, ми робили, робили. Фух, ледь дотягли, ну нарешті склали. Ось такий шкаф у нас вийшов. Місця до машини вистачає. Гарний. Зараз чоловік буде розкладати полички. Полички теж такі гарні, масивні, не тоненькі. Витримає будь-яку железяку, мені здається. Красота! Тут ще залишилися якісь писулі. Тут ліки, мабуть, зберігалися.
Валер'янка по тридцять п'ять копійок.
Ось такі гарні шкафчики. Так, дякуємо всім за увагу, всім добра, мирного неба. А ми продовжуємо дбати в свою садибу.